Слава Україні!
Героям слава!
Шановне поважне панство, я сьогодні вас усіх запрошую до свого етеру. Сьогодні, як завжди, ми з Андрієм випробуємо страву. Андрію, яку ви сьогодні вибрали страву і що будемо е, дегустувати?
Сьогодні, сьогодні в нас буде гречка з маслом, з горошком і з курятиною, з курячим м'ясом філе.
Супер! Але ще на столі у нас е, один такий благородний напій, як квас. А рецепт того квасу я поділюся з вами, мною приготовлений. Він приготовлений на основі червоних буряків, закваска, житній хліб, мед, меду двісті грам і чуть-чуть дріжджів. І це має вистояти ще в холодильнику не менше дві-три доби, а не саме краще п'ять діб. І ви отримаєте чудовий напій, бандерівський напій. І тому починаємо із напитку. Який смак і ваше враження від чудового напитку?
Ой, е, напій, в принципі, як класичний, е, класичний квас, в міру солоденький, в міру кисленький, такий, що в спрагу якраз, коли є спрага, жарка погода, якраз супер.
Але я рекомендую шоферам, які хочуть ви попробувати цього чудового напою, бути обережнішим, бо там є дріжджі і воно відчуває такий смак, як алкоголю. Так що будьте, там можна сп'яніти в жару особливо.
Можна сп'яніти.
Давайте пробуємо, Андрію, з вами гречку.
Гречку. Гречку ми вже масло перемішали, гречка помащена.
Змашена добре.
Та. Так. Гречці плюс.
Плюс. Ото будемо.
Гречці плюс.
А за м'ясо що за попало ще вам?
Куряче філе. М'ягеньке, не сухе. М'ясо теж плюс.
Плюс.
Так. Так, і тепер у нас добавка до, до гречки. Горошок з перчиком, з морквою.
Що я можу сказати? Смачно?
Смачно. І е, усе це е, вага чотириста п'ятдесят грам. Так що якраз пообідати на одну людину, порція для одної людини.
Якраз щоб добре пообідати. І запити квасом.
І запити бандерівським квасом, чудовим напоєм, шановні мої друзі. Хто хоче посмакувати мого мною приготовленого квасу, то приходьте до мене у бандерівський магазин. Я з нетерпінням буду вас усіх чекати е, за те, що ви прийдете і попробуєте цього чудотворного напою. І ще я хотів вам порекомендувати у моєму бандерівському магазині кафе у пана Андрія інші страви, де ми вже наступного разу з Андрієм будемо смакувати відбивні, пельмені і салати різного роду під шубою, майонезом, потім з крабових паличок, мімоза та десяток салатів і десяток страв їжі.
Є ще що пробувати.
І тому в нас ще впереді чекають бульйон із налисниками з м'яса, потім млинці із варенням полуниці, а так свіжої полуниці.
Щось буде новеньке.
І, і нове, нове, щось новеньке в нашому бандерівському магазині кафе. Так що всіх, усіх своїх друзів, знайомих я запрошую на бандерівський квас, а також на обіди. А ще подякую нашому дорогому <laughs> спеціалісту, дегустатору.
Дегустатор.
Ну, пару слів, як можна споживати ту страву.
Ну, насправді смачно, ситно. Так що рекомендую. Приходьте.
Приходьте і смакуйте! Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, пане Андрію, за те, що ви завжди активно за мною працюєте. І на наших сторінках люди чекають з нетерпінням нових, нової продукції, яку ви споживаєте і даєте оцінку. Дякую вам за оцінку і до, і до наступної зустрічі, друзі.